І так, всім доброго дня. Міні-дровокол Тірех з бензиновим двигуном 3,5 лошадині сили, бачок на 2 літра бензину. На пневматичних таких великих колесах. Вага станка сягає 130 кг. Маховики масивні. Вага приблизно по 20 кг. Товщина 5 на 5, діаметр 32 сантиметри. Ручка включення, болт регулювання зазора між рейкою і шестернею, а також для включення ручки болт виключення. Рейка маленька така. Ход 44 сантиметра. 43. Ніж висота 14 сантиметрів. Далі рейка, шестерня модуль 4. Товщина рейки 3 на 3 сантиметра. Дровокол цей вироблено для домашнього господарства, не для бізнесу. Хоча, в принципі, можна зробити великий стол і використовувати дрова для заготівлі дрів. В мене на саморобному дровоколі модуль теж 4, там рейка 35 на 35 виходила більше тисячі складометрів різних дров. То думаю, цієї рейки теж хватить, якщо не колоть дуже, як сказати, великі сучки, ну не напрягати сильно дровокол, то він теж може виходити достатньо до тисячі складометрів дров. Всім доброго дня, дровокол Тірех Міні. Ось в течику. А сюди розрізай пленку. Мій помічник.
Обережно. Доставка 800 гривнів. Ось тут столик. А ну, отут ріж, да, отак. Подивимося, що там. Зараз розріжемо, включу відео. Дровокол прийшов на поддоні, прямо виходить, що закотило його в течика. Поддон, стойка, колеса, двигун бензиновий. Уже все скручене, коробка, ніж, все чудово. Будемо витягувати. Така компактна посилка. Вага 135 кг. Так, ось отак. Дровокол Тірекс на піддоні. Значить, ось сюди прикручується ось сюди стойка із колесами. Тоді вертикальна стойка сюди прикручується. Откручуємо кожух, ось один болт. Два, три, як і на великому Тірексі, і чотири. Знімаємо кожух. Угору, угору і вгору. Не хвата головки. Давай ключа принесу. Давай збоку откручуй головкою. І збоку. На 17? Ну, на тому Тірексі на 17. Вгору. Ні, ні, ні. Давай униз, Униз давай, униз.
Назад, назад.
А, вниз. О, начало.
Давай.
Другий відкручую.
Ти включив?
Так, і знімаємо задню кришку. На шести таких саморезах. Все, все. Саморезах. Не спіши. Надівай, а потім крути. Давай, крути. Нажимай. О. І як викрутився, не газуй сильно, щоб не близило різьбу. Так ось, нажимай. Ще. Отак, молодець.
А та пальцю стуку, що?
Тепер знімаємо цю кришку. Тут маховики, ремень.
Куди її положити?
А туди став до цього. Піднімаємо зараз Всю цю площадку вгору на трапіку і прикручуємо стойки. Монтажні болти ось всі тут у комплекті в коробочці йшли з дровоколом на 17 під ключ М10 болтики. Прикручуємо ось цю стойку з колесом, цими болтиками всередину під мотор. Під оці стойки. Ось на 4 М10. Син закручує. Гарні такі маховики, мощні. Невеликого діаметра, але дуже тяжкі.